Кабінет міністрів України змінив вимоги до відкриття аптек у селах. Аптечні пункти зможуть відкривати у менших за розміром приміщеннях, повідомили на сайті Міністерства охорони здоров'я 22 вересня. Відтепер загальна мінімальна площа аптек становить у селищах не менш ніж 30 квадратних метрів, а у селі не менш ніж 18 квадратних метрів, за даними Міністерства охорони здоров'я. Наразі лише 11% сіл в Україні працюють аптечні пункти. Загалом йдеться про майже 6 тисяч аптек, які працюють у селах та селищах. Натомість залишається понад 20 тисяч сіл та селищ, які досі не мають аптечних пунктів. Ну і детальніше про це далі поговоримо з головою Довжанської територіальної громади на Закарпатті. Віктор Симканич долучається до нашої розмови. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Власне, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з аптеками у вашій громаді?
Ну, наша громада це сільські населені пункти, складається з 8 населених пунктів, частина з яких мають статус гірських, і тільки половина з них мають аптечні пункти. Тобто це є проблема, і люди регулярно звертаються до нас, щоб вирішити питання розміщення аптечних пунктів. І я думаю, такі рішення уряду будуть лише сприяти і стимулювати аптечні мережі до того, щоб вони відкривали свої заклади в гірських населених пунктах. Тому що,
Власне, як це рішення допоможе у відкритті додаткових аптек? Наприклад, чому це не дозволяло раніше відкрити аптеки у селах, де зараз досі немає їх?
можливо, воно повністю не вирішить питання, але спростить процедуру для аптечних мереж, і, можливо, вони прийдуть невеликі, особливо гірські населені пункти.
А як проблему з медикаментами у селах, де немає аптек, вирішували місцеві жителі і жительки? Куди вони вирушали у сусідні села для того, аби закупитися медикаментами?
Ну, так, таким чином вирішували це питання, тобто люди повинні були добиратися до більших або до центру громади, або до районних центрів, і це особливо в період ковіду, а взагалі коли настав воєнний стан, блекаут, тобто ці проблеми з логістикою, особливо в гірській місцевості, це досить ускладнювало життя для простих жителів сільських.
До речі, якою є, власне, процедура відкриття аптек?
Ну, процедура така, що, наприклад, ми як громада готові надавати комунальні приміщення в оренду для комерційних мереж або любі площі торгові, які готові співпрацювати з аптечною мережею, вони готові надати приміщення для них.
ну, комерційно не дуже вигідно розміщувати аптечні пункти в невеликих населених пунктах. І якщо будуть зняті ці перепони, можливо, це простимулює аптечні мережі для того, щоб вони появилися і в невеликих населених пунктах, що дуже важливо.
А попередньо є охочі для того, аби відкрити якраз аптеку невелику у селі, де цього ще немає?
Ну, для цього ми докладаємо максимум зусиль зі своєї сторони, тобто стимулюємо, зменшуємо податки на відповідну комерційну нерухомість, щоб дати можливість їм зайти. Але для аптечних мереж все-таки це їм більш вигідно в більш великих населених пунктах розміщувати свої аптечні мережі, де є більш широкий спектр ліків і так далі, де є більша купівельна спроможність. І людям навіть із невеликих населених пунктів більш вигідно їздити в великі населені пункти, де більший вибір ліків. Тобто це така, знаєте, з однієї сторони є потреба, щоб ліки йшли ближче до людей, а з іншої сторони, там невеликий вибір і комерційно невигідно їх розміщувати в невеличких населених пунктах.
Якщо, до речі, говорити зараз про ситуацію, яка склалася тепер, жителькам і жителям сіл, в яких ще немає аптек, яку відстань приблизно доводиться їм долати до найближчої аптеки, щоб просто розуміти масштаб проблеми?
Ну, дивіться, у нас з крайнього села гірського населеного пункту в центр громади люди їздять 10 кілометрів за ліками. 10 кілометрів і більше інколи. Тобто це досить велика відстань і враховуючи, що інколи і стан дорожнього покриття, і автобусне сполучення, тобто це велика проблема для невеликих населених пунктів і їх жителів.
Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Віктор Симканич, голова Довжанської територіальної громади, був з нами на прямому зв'язку.